Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми поговоримо про один із найбільш вирішальних моментів для збірної України у контексті того, щоб врятувати цей сезон, але найголовніше врятувати нашу ймовірну можливу путівку на майбутній чемпіонат світу, який пройде наступного року у країнах Північної Америки. Отож, збірна України опинилася за крок від провалу. Для того, щоб врятувати ситуацію, потрібно 100% перемагати Ісландію у матчі 10 жовтня. Але чи вийде в українців здолати такого непоступливого суперника? Сьогодні про це і поговоримо. Отож, почнемо із розкладу у групі. У нашому квартеті чотири команди: Франція, Азербайджан, Ісландія і, власне, Україна. Зараз ми розташувалися на третій позиції, випереджаючи лише збірну Азербайджану, тобто головного аутсайдера цієї групи. Збірна України провела два матчі, як і, в принципі, усі інші три команди цього квартету. Перший матч ми закономірно програли Франції, головному фавориту і лідеру цієї групи, який вже майже гарантував собі першу сходинку і пряме потрапляння на наступний мундіаль. Але перед початком відбору нам усім здавалося, що якраз таки за другу сходинку, яка дозволить потрапити до стикових матчів, ми поборемося із ісландцями. Навіть азербайджанців ніхто навіть і не брав усерйоз, давайте будемо відвертими. Але не все так сталося, як гадалося. Збірна України продовжує провалюватися, продовжує розчаровувати своїх фанатів. Поразку від французів ніхто не сприйняв всерйоз. Ми всі чекали чогось подібного, адже віце-чемпіони світу на голову сильніші, ніж усі інші команди цієї групи, і поразка 2-0 була закономірною, і навіть, можливо, десь пощастило, що рахунок був лише таким, лише два пропущених м'ячі ми пропустили у тій грі. Здавалося б, забули, перегорнули сторінку і пішли далі до головних матчів. Власне, Азербайджан, який треба було обов'язково обігрувати усім, хто хоче виходити з цієї групи, як нам, так і ісландцям. І, звісно, очне протистояння проти ісландської дружини. Але вже на першому етапі цієї двоходової комбінації ми зазнали невдачі. Із Азербайджаном сталася втрата очок 1-1. Ми забили першими зусиллями Георгія Судакова, і цей гол досі лишається єдиним в активі у нашої збірної протягом цієї кваліфікації. Але втримати цю перевагу не вдалося. В кінці матчу ми пропустили після необов'язкового пенальті. Хоча говорити щось про цей 11-метровий удар, напевно, не варто. Проти команд такого рівня, як Азербайджан, наша команда мала б перемагати куди більш впевнено і не жалітися на те, що пенальті був назначений в кінці матчу. Заслужено, незаслужено, це не так важливо. Потрібно було забивати більше, ніж один, і ніяких питань би не виникало. Отож, два матчі, лише одне очко в активі і різниця голів мінус 2. В той самий час ісландці, наші, як я вже казав кілька разів, головні суперники за вихід до стикових матчів, здобули 3 очки. Переграли, власне, Азербайджан, ще як переграли, впевнено розбили їх 5-0. Але й на цьому тривожні дзвоники для нашої збірної не закінчилися. Адже у своєму наступному матчі ісландці нав'язали досить відчутну конкуренцію французам. І навіть забили першими, і за якогось дуже сильного фарту і удачі могли б зачепитися навіть за якісь очки. Але програли 2-1. 2-1 – це досить Хороший показник для команди рівня Ісландії, коли вони грають із віце-чемпіонами світу. Завдяки цьому до матчу із нашою національною збірною вони підходять у куди більш приємному становищі, якщо ми говоримо про турнірну таблицю. 3 залікових бали і різниця плюс 4. Тобто навіть нічия у матчі з українцями дасть запас і якусь невеличку фору ісландцям для наступних матчів. Можна буде навіть не брати очки з французами, просто перемагати азербайджанців, і ситуація буде, в принципі, йти своїм чередом для збірної Ісландії, яким тоді залишиться лише зіграти нічию з українцями у другому очному матчі і тим самим гарантувати собі прохід до стикових матчів. Погодьтеся, для них це буде феноменальним показником. А для нас це буде провал, якщо ми не зможемо зачепитися навіть за кваліфікацію. Змушує нас понервувати і кадрова ситуація. Ще під час минулої паузи на міжнародні матчі Сергій Ребров, тренер збірної України, скаржився на те, що багато з його ключових виконавців отримали пошкодження і не допомогли своїй команді. У Реброва не вийшло зібрати найсильніший склад і на жовтневий збор. Роман Яремчук, Віктор Циганков, Олександр Зубков та Олександр Зінченко не допоможуть у матчі із Ісландією через травми. Ну і не в ідеальному стані через пошкодження приїхав у розташування збірної Єгор Ярмолюк. Наостанок трошки поговоримо про очні матчі цих команд, які є досить цікавими і непередбачуваними у своїх результатах. Наприклад, команди грали між собою 5 разів. Дві перемоги в Україні, дві нічиї і одна перемога Ісландії. Різниця м'ячів, увага, 5-5. А остання гра між суперниками була зіграна 26 березня 2024 року під час кваліфікацій на чемпіонат Європи і завершилася перемогою України 2-1. На гол ісландця Альберта Гудмундсона, який він забив у першому таймі, українці відповіли у другому своїми м'ячами від Циганкова і Мудрика. Та перемога була здобута трошки на характері, трошки на класі, трошки на везінні, але подарувала неймовірний всплеск емоцій усім фанатам, які дивилися і вболівали за збірну у той вечір. Будемо сподіватися, що магія проти Ісландії нікуди не ділася і нам буде так само щастити і 10 жовтня. Ну а тепер, власне, до прогнозу. Букмекери дуже обережно ведуть українців фаворитами цієї гри, але не тоненького. 2,44 пропонують на перемогу жовто-блакитних. На ісландців рівно 3, на нічию 3,35. Враховуючи форму команд, такий розклад виглядає трошки дивним, адже ісландці фаворити за усіма аспектами, про які ми говорили вище, окрім хіба що особистих зустрічей. Але не забуваємо і про майстерність гравців. У якій би поганій формі не були наші футболісти, але індивідуально більшість з них все ж переважають ісландців і по рівню індивідуальної майстерності, і по рівню команд, у яких вони грають і виступають. В тому числі у нас є багато представників і топ-ліг. Цей фактор хоч і залишає надію на приємний результат, але сумніви залишаються. Особливо в контексті того, як критикують нещадно Реброва фанати, експерти, журналісти, та й не тільки Реброва, гравців нашої збірної також. Це може цілком вплинути на моральний стан колективу, адже тиск ніколи ще нікому не допомагав. А тут такий вирішальний момент, і вся країна чекає хоча б того, щоб ми залишилися у цій боротьбі за кваліфікацію. Тому робити прогноз не на користь збірної України ми не будемо із патріотичних міркувань, а проанонсуємо іншу тенденцію. Нам здається, що матч вийде не результативним і не дуже цікавим, адже ісландців влаштовує нічия, і вони цілком можливо закриються, а особливо враховуючи їх Такий в'язкий і силовий стиль футболу, це нікого не здивує. Україна відчуває іноді певні проблеми з тим, щоб вскривати такі автобуси, тому ми не здивуємося нульовій нічиї або перемозі однієї з команд з мінімальним рахунком. На цьому все. Будемо сподіватися, що ми помилилися, і збірна України нарешті порадує нас усіх приємною грою і, головне, приємним результатом. Ви пишіть у коментарях свої думки і про матч, і про збірну, і про те, чи треба звільняти Реброва. Ну і будемо раді підтримці нашої команди тут у коментарях. Ставте лайк, якщо вірите у перемогу. До нових зустрічей!